Макс, величезне дякую за огляд книг, як в проєкті п'ятдесят, так і відео. Читаю книгу «Пастка пристрасті» і ніби слухаю про свої колишні стосунки зі сторони. Дуже тверезить. Тому питання, чи не думав ти якось розібрати на каналі «Пастка пристрасті» – це парадокс страсті, мабуть, так на українську перекладається. Я рекомендував цю книгу. Я рекомендував. Більшість інфи з неї прямо золото. Проте інколи потрапляється щось таке, де я думаю, ох, це б у Макса тут запалало. При будь-якій відповіді дякую за твій контент і допомогу ЗС У. Якщо пастка пристрасті, це так на українську, переклали парадокс страсті. Я цю книгу рекомендував читати, і я казав, що все одно інфу там треба фільтрувати. Тобто там розповідається, як працює принцип а, ближче далі. Так, як це працює? Що якщо там дівчина починає від тебе якось відстранятись, то ти не можеш бути на, нав'язливим. Там дуже добре про це все розповідається. Але там дуже багато трешових моментів. І дуже багато того, про що там розповідається, це не про нормальні стосунки. От якось так. А чи будемо ми окремо про цю книгу з вами говорити? Ну, скоріш ні. Скоріш ні, чи, ніж так. Думаю, ні.